Вітаю вас! Урок номер двадцять один. Тема уроку – порядок виконання дій у виразах. Ви знаєте, що додавання і віднімання – дії першого ступеня. Запам'ятайте, у виразах, що містять тільки додавання і віднімання, дії виконують у такому порядку, як вони записані. Задача номер один. Знайти значення виразу. п'ять. Додати десять, відняти вісім, відняти два, додати чотири. Знайдемо значення виразу, послідовно виконуючи дії зліва направо у тому порядку, як вони записані. Отже, першою дією потрібно виконати дію додавання, потім віднімання, віднімання і додавання. Правильно записати треба так. п'ять додати десять дорівнює п'ятнадцять, відняти вісім, відняти два, додати чотири, переписуємо. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім, відняти два, додати чотири, переписуємо. сім відняти два дорівнює п'ять, п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Множення і ділення – дії другого ступеня. Запам'ятайте, у виразах, що містять тільки множення і ділення, дії виконують у тому порядку, як вони записані. Задача номер два. Знайти значення виразу. три помножити на чотири, поділити на два, помножити на шість. Знайдемо значення даного виразу, виконавши дії другого ступеня зліва направо у тому порядку, як вони записані. Отже, першою дією потрібно виконати дію множення, другою дією ділення і третьою дією множення. Записати правильно потрібно так. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Поділити на два помножити на шість, переписуємо, дорівнює дванадцять поділити на два дорівнює шість і шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. Запам'ятайте, у виразах, що містять дії обох ступенів, першими виконують дії старшого ступеня, тобто множення і ділення. Задача номер три. Знайти значення виразу. сто відняти частку чисел двадцять п'ять і п'ять і додати добуток чисел чотири і вісім.
Спочатку послідовно зліва направо виконаємо дії другого ступеня у тому порядку, як вони записані. Тобто першою дією потрібно виконати дію ділення, другою дією треба виконати дію множення, а потім дії першого ступеня у тому ж порядку, як вони записані. Отже, дія віднімання виконається третьою, дія додавання виконається четвертою. Правильно це записати потрібно так. сто відняти двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять, додати чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. сто відняти п'ять дорівнює дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять додати тридцять два дорівнює дев'яносто додати тридцять – сто двадцять, п'ять додати два – сім. Отримаємо сто двадцять сім. Зверніть увагу, дужки у виразі змінюють порядок виконання дій. У виразі з дужками спочатку виконують дії у дужках, а потім інші дії у встановленому порядку. Задача номер чотири. Знайти значення виразу. До п'яти додати суму чисел десять і вісім, відняти два, додати чотири. Щоб обчислити значення цього виразу, першою дією виконаємо дію додавання в дужках, а потім, оскільки цей вираз містить дії тільки першого ступеня, додавання і віднімання, їх виконують у встановленому порядку зліва направо. Отже, отримаємо п'ять додати десять додати вісім дорівнює вісімнадцять, відняти два додати чотири переписуємо. п'ять додати вісімнадцять дорівнює двадцять три, відняти два додати чотири дорівнює двадцять три відняти два дорівнює двадцять один і двадцять один додати чотири дорівнює двадцять п'ять. Зверніть увагу, якщо у дужки взято вираз, що містить дії обох ступенів, тоді і в дужках дії виконують за відомим порядком. Задача номер п'ять. Знайти значення виразу. сто відняти суму частки чисел двадцять п'ять і п'ять і числа чотири помножити на вісім. Встановимо порядок виконання дій у цьому виразі. Оскільки в дужках виконуються дві дії, дія першого ступеня додавання і дія другого ступеня ділення, першою повинна виконатися дія вищого ступеня, тобто двадцять п'ять поділити на п'ять – це буде перша дія. Другою в дужках виконається дія додавання.
А далі виконуються дії за дужками у встановленому порядку, оскільки у виразі присутня дія множення, вона виконається третя, і дія віднімання виконається четвертим номером. Отже, записати потрібно правильно так: сто відняти двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять, додати чотири за дужками помножити на вісім дорівнює сто відняти п'ять додати, вибачте, чотири дорівнює дев'ять, помножити на вісім дорівнює сто відняти дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два, і при відніманні отримаємо двадцять вісім. Чи залежить значення числового виразу від того, як розставлено у ньому дужки? У задачі три ми працювали із виразом сто відняти частку чисел двадцять п'ять і п'ять, додати добуток чисел чотири і вісім. При обчисленні значення цього виразу отримали сто двадцять сім. У задачі під номером п'ять ми працювали із виразом сто відняти суму частки чисел двадцять п'ять і п'ять та числа чотири. Вибачте, сто відняти добуток <clears throat> суми частки чисел двадцять п'ять і п'ять і числа чотири та числа вісім. При обчисленні значення цього виразу в задачі під номером п'ять ми отримали двадцять вісім. В цьому прикладі видно, що числові вирази складаються з одних і тих самих чисел, і з одних і тих самих дій, але в другому виразі присутні ось ці дужки. Оскільки значення виразів сто двадцять сім і двадцять вісім не дорівнюють один одному, значить правильна відповідь так. Що це означає? Що значення числового виразу залежить від того, як розставлено у ньому дужки. Зверніть увагу, перше, не можна довільно опускати дужки або вносити їх у вираз. Друге, обчислюючи значення числового виразу, треба дотримуватися порядку виконання дій. Запам'ятайте, для знаходження значення числового виразу необхідно визначити послідовність дій, тобто скласти алгоритм обчислення. Наприклад, спробуємо скласти алгоритм обчислення для обчислення значення такого виразу. Добуток суми числа двадцять і частки чисел шістдесят три і дев'ять і різниці добутку чисел одинадцять і три і числа двадцять три.
Цей алгоритм обчислення може складатись із таких пунктів. Перше. Поділити шістдесят три на дев'ять. Друге. Додати двадцять і результат першої дії. Третє. Помножити число одинадцять на число три. Четверте. Від результату дії множення відняти число двадцять три. І п'яте. Перемножити результати дій другої і четвертої. Цей алгоритм можна також подати у вигляді такої схеми. Розгляньте, будь ласка, її уважно. Послідовне виконання кроків, а які кроки потрібно виконувати, все вказано за допомогою стрілочки. Ці стрілочки означають, що, що спочатку шістдесят три треба поділити на дев'ять, як і вказано в алгоритмі, а разом із цим можна одинадцять помножити на число три, і результат цієї дії множення записується ось сюди, а результат цієї дії ділення ось сюди. Далі виконується додавання дія, віднімання дія. Результати цих двох дій записуються на відповідні місця, і остання дія виконується дія множення. Отже, послідовне виконання кроків алгоритму дасть змогу заповнити порожні клітинки схеми та отримати відповідь у нижній клітинці. Отже, правильною відповіддю до цього, до цього алгоритму є число двісті сімдесят. Питання, пов'язані з алгоритмами, розглядаються в окремому розділі математики. Цей розділ математики називається теорією алгоритмів. Виникнення цієї теорії було викликано появою, перше, електронних обчислювальних машин, друге, верстатів із числовим програмним управлінням, третє, промислових роботів, четверте, автоматичних ліній тощо. Для всіх цих пристроїв треба було розробити алгоритм виконання ними певних операцій, причому у тому порядку, який приведе до поставленої мети. Такі алгоритми бувають досить складними за структурою і інколи містять понад тисячу кроків. Задача номер шість. Чи правильно вказано порядок виконання дій у виразах? Перше. сорок п'ять додати двадцять п'ять відняти десять. Друге. дев'яносто поділити на десять помножити на п'ять. Третє. вісім помножити на сім відняти двадцять чотири поділити на вісім додати дванадцять. Четверте. п'ятдесят відняти тридцять поділити на п'ять помножити на вісім додати п'ятнадцять.
Пропонують такий порядок виконання дій. І так, в першому прикладі перша дія виконується додавання, друга віднімання. Ви вже знаєте, що якщо у виразі присутні тільки дії додавання і віднімання, вони виконуються у послідовному порядку зліва направо. Так. Отже, у першому виразі дії виконані, порядок дій визначено правильно. Друге. дев'яносто поділити на десять, помножити на п'ять. До складу виразу входять тільки дії другого ступеня – ділення і множення, але їх потрібно виконати у записаному порядку зліва направо. Тобто першою дією потрібно було виконати дію ділення, а потім дію множення. Тобто відповідь, чи правильно вказано порядок виконання дій у цьому виразі? Ні. Третє. Слідуючий вираз утворений за допомогою дій обох ступенів – додавання, віднімання, множення і ділення. Отже, вам відомо, що спочатку виконуються дії другого ступеня, тобто множення і ділення у послідовному порядку. Першою дією правильно дія множення визначена, другою дією дія ділення. Слідуючі дії віднімання і додавання, їх потрібно було виконати у записаному порядку, тобто третьою дією мала бути дія ділення, віднімання, вибачте, а четвертою дія додавання. Тобто відповідь ні, неправильно. І нарешті останнє. Перша дія – це дія другого ступеня ділення, за нею слідують є дія множення, правильно визначено порядок виконання дій другого ступеня. Потім дія віднімання йде третьою, дія додавання йде четвертою. Тобто в четвертому виразі дії, порядок дій встановлено правильно. Ось правильні відповіді до задачі номер шість. Задача номер сім. Пропоную вам попрацювати самостійно і знайти значення запропонованих виразів. Перше. шістдесят тисяч відняти чотириста вісім помножити на сто двадцять, додати одну тисячу дванадцять помножити на різницю двадцять чотири помножити на десять, відняти двісті тридцять п'ять. Друге. десять тисяч відняти одну тисячу вісімсот шістдесят чотири помножити на різницю десять тисяч двісті один відняти вісім тисяч шістсот тридцять чотири і відняти частку чисел двісті тридцять чотири і вісімнадцять. Третє.
Суму чис-, суму частки чисел триста вісім, триста шістдесят сім тисяч сімсот десять і числа тридцять п'ять та добутку чисел триста два і сорок дев'ять відняти частку чисел п'ятдесят тисяч сімсот два і числа сто один. І четвертий приклад вісімсот тридцять чотири помножити. У дужках сто сорок п'ять помножити на двісті три відняти двадцять дев'ять тисяч сто тридцять відняти сімдесят чотири тисячі сто п'ятнадцять поділити на двісті сорок три, додати двісті п'ять помножити на вісімсот чотири. Дії множення, ділення, віднімання і додавання багатоцифрових чисел між багатоцифровими числами ви виконувати вмієте. Порядок, встановлювати порядок виконання дій ви також вмієте. Бажаю вам успіхів. Урок закінчено. До зустрічі!